Ротань викликав до збірної ще двох гравців. Дніпро-1 відхилив пропозицію по Довбику та Циганков, який був одним з найкращих гравців Жирони у матчі проти Атлетіко. Привіт, друзі! Ваша вподобайка, ми стартуємо. Почнемо з Дніпра-1. У клуба проблеми, не те щоб їх раніше не було, з'явились нові проблеми. На клуб накладено трансферний бан. Цю інформацію закинула Спорт Арена. Клуб отримав заборону на реєстрацію нових футболістів. Коломойський знову передумав платити гроші гравцям. Чекаємо на Дніпро 2 і т.д. ТЗОВ Дніпро 1 Лімітед. Насправді ні, причина не в Коломойському. Хоча, ні, інша причина. Дніпро-1 підтвердив інформацію про заборону на реєстрацію нових футболістів, а також розповів, з чим вона пов'язана. Рішення заборонити СК Дніпро-1 реєструвати нових футболістів спричинено боргом перед клубом Мойрейренсе за трансфер Феліпе Піреса. З цього приводу маємо заявити наступне. Спортивний клуб Дніпро-1 не відмовляється від зобов'язань та готовий здійснити платіж, але клуб Морейренсе досі не надав увесь пакет документів, які необхідні для здійснення Z-платежу в умовах воєнного стану. Я думаю, що з цим питанням все-таки розберуться, але все-таки логіка тут максимально дивна. Накладати трансферний бан, при тому, що, ну, як заявляє Дніпро в УЄФА, всі в курсі, що там, ну, відбувається, їм допомагають. Де логіка? Це якийсь ідіотизм. Більший за який тільки рішення відхилити трансферний запит по Довбику в 15 мультів. Про це Карло Ніколіні повідомив. Як можна не продати Довбика за 15 мільйонів? Дніпро-1 через принцип, тільки безкоштовно відпустить Довбика. Якщо це правда, то Дніпро-1 явно світить кейс Циганкова або навіть кейс Коноплянки. Да, в нашому футболі, схоже, довго ще не навчаться продавати. Ой, гайда далі. До Шахтаря, який продавати навчився, і у яких післязавтра матч проти Феєнорда, і відома заявочка на цю гру. 27 футболістів відправились до Роттердаму на поєдинок, який відбудеться 16 березня о 19:45. Справді, минулого разу відчутно не вистачало Коноплі, Михайличенка. І взагалі, знаєте, друзі, історія в тому, що Шахтарю зараз треба максимально показати своїх топів, бо помітно, що низка нинішніх виконавців може вже цього літа покинути клуб. В першу чергу мова, звісно, про Анатолія Трубіна. Про це вже і Палкін заявив в ексклюзивному інтерв'ю Tribuna.com. Посилання на нього є в закріпленому коменті під цим відео. Я в минулому відео вам про це інтерв'ю розповідав, приводив цікаві факти, і ось ще один. Можуть бути варіанти, так. Усі ми бачимо інтерес до Трубіна, ми розуміємо, що ця історія може закінчитися його продажем улітку. Ми зважуємо ці ризики. Але щодо Різника ми давно вели переговори, років зо два вже. Ну і ось нарешті домовились. Крокуємо далі, друзі, трішки посміємось в цьому відео. Прес-секретар Федерації футболу Таджикистану Ферідун Салієв повідомив, що збірна Росії в червні візьме участь у першому чемпіонаті футбольної асоціації Центральної Азії. Своє підтвердження для участі в турнірі дали всі 6 членів футбольної асоціації: Таджикистан, Іран, Узбекистан, Киргизстан, Туркменістан та Афганістан. Не вистачає тільки Аль-Каїди. Сподіваюся, вести церемонію відкриття буде Галустян в образі Джамшута. Інші учасники точно гідно оцінять образ недалекого і тупого заробітчанина. Ой. Мені просто цікаво, як це лайно будуть людям сувати, під якою обгорткою? Хоча, ну, тут теж рашисти, вони будуть будь-які, вони вміють будь-яке лайно своїм свиням впарювати. Друзі, хто переможе в захопливому турнірі топових центральноазійських збірних? Пишіть про це в коменти. А ми їдемо далі до Віктора Циганкова. Вінгер Жирони Віктор Циганков потрапив до стартового складу своєї команди на домашній матч 25-го туру Ла Ліги проти Атлетіко. На 87-й хвилині за рахунку 0-0 його замінив Тоні Вілья. Хавбек перервав серію з трьох матчів з результативними діями. Віктор, як і раніше, показав дуже сильний достойний футбол, отримав найкращу оцінку разом з кількома партнерами по Жироні від Хускорт. І подивіться хоча б на цей момент. Вінгер Жирони отримав м'яч на фланзі, легко розібрався з Яніком Ферейра Караско та потужно пробив ближній кут. Голкіпер матрацників Ян Облак з ударом впорався, і то було б занадто круто, якби вдалося ще й забити. Але з бельгійцем, з Караско, Циганков впорався як з дитинчам, оцінив ситуацію, побачив вільну зону, побачив, що Караско пласується якось невпевнено і при різкому русі під неробочу ногу буде легко його пробігти, і зробив то все класно, лишилось тільки забити. Словом, Вікторе, не зупиняйся. Їдемо до збірної, тут чимало цікавинок під'їхало. Ігор Бурбас повідомив, що збірна України проведе товариський матч з національною командою Німеччини. За попередньою домовленістю з німецьким футбольним союзом контрольна зустріч відбудеться 13 червня на полі суперника. Раніше повідомлялося, що німецький футбольний союз хоче провести товариський матч з Україною. Сподіваюся, Коноплянка відновиться вже. До речі, про Коноплянку. За словами коуча Краковій, Коно травмувався на тренуванні і поки що невідомо, що з ним, але відомо, що в найближчому матчі він не зіграє. Цей матч за 4 дні, цей матч проти Ракова. Втім, попри травму Коноплянки, Ротань не довикликав, наприклад, Кочергіна з того таки Ракова, який останнім часом божить. Можливо, у нього є інфа, що з Євгеном все буде ок? Руслан Ротань перевів з резервного списку національної команди до основного двох футболістів. До стартового матчу відбору Євро 2024 проти Англії з командою готуватимуться голкіпер Олександрії Микита Шевченко, який замінить травмованого воротаря Шахтаря Дмитра Різника, та захисник «Динамо» Денис Попов. Словом, в збірній все як завжди. І то не вся інформація, бо якщо ми піднімемось трохи вище, то там є інфа по Царю, президенту УАФ Андрію Павелку. Печерський районний суд Києва ухвалив рішення про продовження строку відсторонення Андрія Павелка від посади президента УАФ. Відсторонення продовжене на 2 місяці, тобто до 13 травня. Словом, в УАФ пишуть, що Павелко продовжує виконувати свої обов'язки. Не сумніваємось, свої то точно виконує. Там, їсти, пити, ходити до туалету. А от президента УАФ сумніваюся. Чи сумніваєтесь ви, друзі, так само, як і я? Підтвердіть це своїми вподобайками. Ну і підпишіться на канал, аби не пропускати інші наші відео. Посилання на ексклюзивне інтерв'ю трибуни в закріпленому коменті. Всі кнопочки ви знаєте де, все це тисніть. Дивіться наші нові відоси. Макс Коляда, канал Трибуна. Дякую за перегляд. Бережіть себе. Па-па.